Так, опять всім привіт. Продовження цього міні-трактора. Так, дійшов до моменту установки рульового колонку. Будьте внимательні, коли цей часть установлюєте. Мені прийшлося переробляти. Чого? Я поклав самий, ну, чим ближе до коробки. Так, по максимально. Тут уже закінчилася мені рама, і я сюди поклав. Рычаг заводський лишив так, як було, вперед торчав. Все зробив так, рычаги, тяги приварив так, як треба. Но один момент, коли я вже все, тяги склав, виворот, все отлично, тільки один мінус, що руль повертаєте вправо, а колесо вліво. Де? А руль повертаєте наліво, колесо направо. Коротше, тільки у цирк можеш пользувати такий трактор на атракціони, но прийшлося переробляти. Прийшлося удлинити на 9 см раму, щоб можна було цей рычаг розвернути взад. Тепер від цього рычага, ну, тут останню часть я відрізав, що тут було. Лишив тільки на короткий. Сюди йде тяга. Тут може такий, що регулювати. У мене не було такі муфти, з чим регулювати. І тут беремо від центра отверстії до центра вала, де крутиться 9 см. Так само зробив від цього центра вала до цього отверстія 9 см. А там тут 12 см від вала до цього шарового тяги, і тут так само. Це не важно, яка довжина, просто щоб одинаково були на обидві сторони. Тут на цю пластину пользував центову пластину. Так, висверлив під конусом і приварив таким способом. Так, тут, як кажу, 9 см тут, 9 тут. Виворот на максимально може було. Якщо хочете, щоб ось чим більше було виворот, тоді кладете сюди менше. Просто тоді руль тяже крутиться.
Так переробляв, тут приваривши поперечну, де буде кріплятися капот, це 6 на 3. І так, буду продовжувати вже з натяжним роликом. Так, продовжив не з натяжним роликом, а зробив кріплення на підшипник первичного вала. Щоб не була велика нагрузка на цей підшипник, що в коробці. Тому я зробив сюди такий корпус. Підшипник, навірно, такий, як заводське, як у машину коленчатий вал заходить. І виготовляв такий корпус по наружній діаметрі. Так, приварив до такого пластину. Пластина 2,5 ширина і 7 мм товщина. І тут так зробив такий Г-образний, приварив до цього угольника, де кріпляється коробка. І тут зробив на два болта М6. Тому що якщо треба зняти шків, це можеш знімати цей корпус з підшипником і можеш зняти шків. Ну, тому так зробив, що таким образом, що зверху, посередині, можна було і сюди, наприклад, прикрутити. Або якщо треба міняти ремінь, то можеш знімати ремінь без того, щоб зняти цей підшипник. Просто тут зверху сюди знімається, внизу там спереді, і спокійно можеш ремінь міняти без того, щоб зняти цей підшипник. Так, ще переклав мотор у сторону десь 2,5 см наліво, тому що тепер буде мотор, край мотора рівно з цим рамою і закривається з капотом. Не треба вилишити такий виріз. Так, приварив сюди площадку приблизно, ще лем так временно, рівно з цим швеллером чи з квадратом, що на раму. І вже почав виготовляти рульовий кардан. Сюди йде крестовина. І так уже виготовляв верхню частину, що йде Тут труба, це надівається на цей вал. І тут виготовляв такий корпус підшипника. Тут внутрішній діаметр 20 і тут 20, просто вже наружний діаметр різні. Тут, навірно, на 47, а тут на 42 наружний діаметр подшипника. Так, сюди буду тепер варити із профільної труби, куди може буде цей прикрутити. І так буду ставити руль. І тут ще зробив такий ящик, ще це з старого мотоблока одрізав по ширині і приблизно приклав, на якому висоті буде сидіння. Но сидіння не цей буде, другий, но висота приблизно така буде. Так, продовжую з тим кронштейном. Так, приварив сюди такий кронштейн, такий П-образний, це профільна труба 50 на 30, товщина 2 мм. І до цієї я кріпляв цей підшипник, що на руль. Так, до цієї приварив до рами приблизно від угла тут. І тут невеликий угол, приблизно, якщо рівно брати, десь 7 см. Так, поклав карданчик. Крестовини невеликий угол, якраз повертається легко. Тут ще додав такий корпус з підшипником на 20-й підшипник. І все тепер чітко, не йде нагрузка на цей підшипник, що в всьому. І все знімається. І тут на 4 болта знімається. Тут такий угольник 30-й приварив до цієї. І тут пластина 4 мм. Так, до цієї рами вже що стойки приварив тут 5 см точно такої труби. І сюди вал. Вал тут 22 тут, а тут виточив по 20. Втулка була 20, це товстостінна труба. І зробив тут пластина 8 мм. Ні, це 8, це 10 мм, ширина 3,5 см. І до цієї кріпляється натяжитель. Натяжитель із текстоліта. Там внутрі два підшипника, 204 підшипник.
Так, пружина тягне всю сторону, тільки тепер временно там зацепив. І так, все постійно буде тягати ремінь. І якщо коли вижимати цепляння, то опускає тільки. Просто сюди треба буде ще ограничитель для ремня, щоб коли піднімати, не відходило так далеко. Так, педаль цепляння тут висверлив по 22, виточив таку втулку, середина 15, і тут з таким збортиком. Це сюди кладеться цей втулка, і до цієї вже буде педаль. Педаль з таким образом, тільки тепер покладу так. І між педалем і цим рычагом буде регулювачний болт, який вже буде піднімати. Якщо нажати на педаль, це подойме і тут підніметься. Ну, пізніше, коли вже буде готова, покажу. Так, доробив педаль цепляння. Сюди приварив таку четверку. І тут цей вал заварив, і тут просто стопорив. Ну, зараз тільки замість шплінта клинці поклав. Так, а тут така тяга, що регулюється, що може винимати один болт і закрутити або викрутити. І так натягає, натяжитель нажимав і опускає. Механізм отлично працює. Так, сюди ограничитель клав підшипник, внутрішній діаметр 12, а наружний десь 35. Приварив 12 болт, цей болт на цю пластину, пластина 3 мм. І тут висверлив под 8 або так, що можеш регулювати або ближче, або далі від ремня. Так, зараз подойму і покажу тормозний механізм. Так, тормозний механізм. Починаю з педаля. Педаль тут така мощна. Желізо 18. Тут це таким образом, що це можеш зняти. І тут переходжу сюди. Тут також пересверлив раму, затулив і Переходить сюди. Тут такий рычаг, довжина не знав, приблизно 7-8 см. І тут так само такий регулюючий тяга. Так, покажу звідси. Тут лента кругом. На один болт закріпляється, це певно тут стоїть. І нижня часть, як нажимаю, потягнеться до нього. І якраз добре, бо обертається, якщо вперед, то в ту сторону і якраз натягне на себе. І тормозить конкретно. Так. Тут приварив таку планку на 8 мм і так 4. І тут ще доварив до нього знизу. Цей болт так закріпляв. Так. І сюди зробив теж такий паразитний болт, на якому йде цей двойний рычаг. Типа все тягне туди, а все тягне наверх. Цей механізм. Може, звідси ліпше буде бачити. От так, це тягне наверх. І таким образом це тормозить. Потягне наверх. На цю пластину, тормозну ленту, я использував таку накладку, що жигульовський накладка на задній барабанний тормоз. На колодки, що приклеюють, і з алюмінієвим закльопками сюди поклав. Так, цеп временно знімав, тому що якщо зняти цей цеп, треба знімати. А ці болтики ще буду типа зашплінтувати і покласти нормально. І тут одна пружина все тягне, типа і педаль, і цілий механізм взад. Так, і ще педаль газу. Тут два болта на 12, 12, тут приварив такий ухо. І сюди буде, тут висверлена вісьмерка, сюди тросик, і тут упора тросика, тут нарізана різьба восьмерка, і тут буде йти тросик уже на газ.
Так, сьогодні доробив сидіння. Сидіння — це часть із ЮМЗ, що викинув. І задній часть це вже доробив, що було на мотоблокові сидіння. Каркас теж від сидіння ЮМЗ. Механізм. Тут кріпляється петля. Петля тут висверлена на болт М6, на 2, 4 болта. І цей часть може так відкривати. Так, механізм. Ящик, що на сидіння, теж піднімав 10 см, угольник 30 на 30 і посадив на цю стремянку, що держить моста. І, ну, одну гайку лишив і потім уже сюди, типу, контргайку поставлю і буде тримати цей ящик. Так, зробив капот. Капот із 1,5 мм бляхи. Ну, зараз морда виглядає як у трактора кейс. Так, зігнув таким образом, що і тут обрізав, і тут обрізав. Так, зігнув ручну, листогиба не маю, зато тут типа шов заварений. Це ще буду потім счухати. Відкриватися буде вперед. Сюди приварив полосу, смугу 30, товщина 4 мм. Таким образом тут це зафальцував, типа ребра жорсткості. Не став окремо сюди каркас сварити, то я думаю, то лишнє. Сюди ще буде один квадрат, на чому вже буде, дає чуть-чуть жорсткость унизу, і до цього буду приварити вже петлю, на якому будуся відкривати. Так, зробив крила на задні колеса. Збоку виглядають так. Тут кріпляється таким образом, приварив сюди таку пластину, смугу.
Тут на два болта і тут на два болта до цього ящика. Так, тут завернув і сюди, щоб тут на колесо не наметав грязь. І тут так зробив, що не можна було і з цієї сторони класти, але ліпше клав, щоб сюди не наметав, бо потім там ржавіти буде. Так, зробив кожух. Кожух теж на 4 болта, два з цієї сторони, два з другої сторони. Все 1,5 мм. Бляха тут вирізав під цим. Не зробив прямоугольним, а чуть-чуть таким трапезом. Так, тут порізав так. І тут до сидіння. Все закрито, акуратно. Лишилося тільки задня навіска тут зробити. То вже буду показувати в слідущій в часті цієї міні-трактора. І там вже лишилося тільки замок покласти на капот і тросики покидати, що на газ, і там подсос, і все. Так що чекайте слідуюче відео. Доти всім пока.